Одіозна нардеп Безугла опублікувала в допис, в якому вона пише, що в Сумах нібито збирали військових на нагородження, і росіяни знову дізналися про скупчення. Єдине питання, чому серед загиблих виключно цивільні особи? Ну, це питання до Безуглої. Е, міський голова Конотопу Артем Семеніхін опублікував у себе в Фейсбук відео, в якому жорстко і з лайкою прокоментував сьогоднішні події в Сумах і закликав голову Сумської обласної військової адміністрації Артюха скласти повноваження до вісімнадцятої нуль нуль, інакше Семеніхін пригрозив розказати, що відбулося в Сумах. Е, реакція вже нібито є, але поки що це не підтверджено, що Артюх нібито вже подав у відставку. Е, будемо чекати офіційної інформації, бо поки що це інсайди вилазять з різних боків, тож е, ще невідомо, наскільки це правда. Е, голова Офісу президента України Андрій Єрмак також відреагував на ранковий обстріл по Сумам. Ракетна, ракета з касетними боєприпасами – це росіяни роблять, щоб вбити якомога більше цивільних людей. Удар по місту Суми – це свідомий обстріл цивільних людей, дописав Андрій Єрмак у себе в телеграм-каналі. Отже, давайте ще трішечки. Росія тринадцятого квітня завдала ракетного удару по центру міста Суми, що призвело до загибелі, ну, наразі відомо вже про тридцять двох людей, серед них одна дитина. Світова спільнота Є С класифікує цей удар як військовий злочин. В Європі цей удар класифікують як військовий злочин. Про реакції світу на злочинний російський удар по Сумах далі розповімо. Отже, посол Є С в Україні Катаріна Мат-, е, Матернова заявила, що ударом по Сумах Росія вчинила ще один воєнний злочин у низці багатьох інших. Її цитата. Жахлива атака росіян на Суми сьогодні вранці. Дві балістичні ракети влучили в центр міста. Якраз зібралися віряни на вербну неділю. Ще один у серії військових злочинів. Голова дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас написала у соцмережі X, що серце розривається на шматки через кадри Сум цього ранку, коли мешканці зібралися на вербну неділю, а їх зустріли російські ракети. Також посадовиця назвала удар по Сумах жахливим прикладом посилення ракетних атак в той час, як Україна погодилася на безумовне припинення вогню. Президент Євроради Антоніо Кошта заявив, що він обурений злочинним ракетним ударом Росії по центру міста Суми.
Кошта дописав у соцмережі X. Росія продовжує свою кампанію насильства, вкотре демонструючи, що ця війна існує і триває лише тому, що Росія так вирішила. Президент Литви Гітанас Науседа назвав обстріл Сум ляпасом усім, хто прагне миру. Цивілізований світ повинен застосувати силу, щоб зупинити цих варварів, які вбивають мирне населення та дітей, наголосив литовський лідер. Президент Франції Еммануель Макрон зауважив, що ударом по Сумах Росія показала, що хоче й надалі продовжувати війну. Вона робить це всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа. Макрон закликав до рішучих заходів, які змусять Росію припинити вогонь. Раніше президент України Володимир Зеленський також відреагував на удар по центру Сум. Про це вже вам розповідала Валерія, тож не будемо повертатися до цієї теми. Ну а завтра в низці міст України, завтра і найближчі три дні буде оголошено дні жалоби, зокрема в Полтаві це буде сьогодні і завтра, вже сьогодні приспущені прапори. Тобто отак.
Ну і далі більш детально говоримо про Харків, адже рашисти вгатили також і по цьому місту. Безпілотник влучив у будівлю дитячого садка. І про це розповів мер міста. Також він дописав багато чого з приводу страшного удару. Зараз будемо з вами з'ясовувати, що саме. Ну, по-перше, він підтримав жителів Сум, дописавши таке. Для Росії терор – це вже звичка, це їхня щоденна робота. Їм не потрібна причина, їм потрібна лише ціль. А ми, ми знову рахуємо загиблих, знову оплакуємо, знову ховаємо тих, хто мав жити. Цього разу вербна неділя, святий день, день надії, а по центру Сум летять ракети. Просто по людях, уже понад двадцять закреслених життів назавжди. Дітей, дорослих, мам, тат, рідних, українців. Суми, Харків з вами. Не словами, а серцем, бо ми розуміємо, ми теж втрачаємо і продовжуємо втрачати, але не зламаємося ніколи. Вічна пам'ять кожному, кого не повернути. Сили кожному, хто залишився, і віри в справедливе закінчення війни, бо ми не маємо права на зневіру, дописав Ігор Терехов у своєму телеграмі. Потім не пройшло і півгодини, як рашисти вгатили і по Харкову. Ворожий безпілотник «Молнія» вдарив по Київському району міста, наслідки уточнюються.
Пізніше про те, що ворог вдарив по дитячому садку у Київському районі, інформація про постраждалих не надходила, вибиті вікна, пошкоджено фасад будівлі. Також вибиті вікна у навколишніх багатоквартирних будинках. Загиблих та поранених на дану хвилину немає. Це було опубліковано близько тринадцятої тридцять сім. І ось десять хвилин тому дописали про те, що завтра у Харкові, як і в низці інших міст України, буде оголошено день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару по місту Суми. Наші співчуття родинам загиблих. І дуже сильно страждає прикордоння нашої держави, ну і також ті міста, в яких безпосередньо відбуваються бойові дії. Більш детально будемо говорити по, про Куп'янськ, в якому просто вже не залишилося живого місця. Рашисти просто гатять, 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 і там вже єдина сірість залишилася, все зруйновано. Проте деякі люди продовжують залишатися там, адже з якихось причин не можуть виїхати. Також, що сталося і у Харківській області. Росіяни атакували область керованими авіабомбами, що призвело до руйнувань. Відомо про сім поранених. Зокрема, під ударом опинилося селище Слатине Дергачівської громади. Про це повідомляють з посиланням на Національну поліцію України. Там показали кадри наслідків ворожого обстрілу та оприлюднили подробиці стосовно постраждалих внаслідок цього. Ви можете бачити в себе на екрані ці е, страшні кадри, зруйновані, задимлені міста, які, на жаль, виглядають таким чином через дії саме рашистів. Росіяни вдарили керованими авіабомбами по селищу Слатине, внаслідок чого у населеному пункті постраждала цивільна інфраструктура. Є пошкодження близько шістнадцяти приватних будинків. Під завалами опинився шістдесятидев'ятирічний чоловік. На щастя, його вдалося врятувати. Також через обстріл постраждали ще двоє чоловіків віком вісімдесят три та сорок два роки. Усіх трьох вище згаданих осіб доправили до лікарні задля ретельного огляду. Також під щільним обстрілом опинився і Куп'янськ. Там значних руйнувань теж зазнала цивільна інфраструктура. Пошкоджено житлові будинки, господарські споруди, гаражі, автомобілі. І за даними правоохоронців, постраждали три жінки – п'ятдесят два, двадцять п'ять, сімдесят три роки, а також двадцятишестирічний чоловік. І знову ж таки звичайні цивільні об'єкти, по яких гатять рашисти і сприймають їх для себе як цілі номер один наразі. Далі говоримо про Херсон, який також страждає від рашистської навали. Постійно скиди якісь відбуваються у цьому місті і у області. І тринадцятого квітня російські війська обстріляли центр Херсона. Є загибла в обласній військовій адміністрації, попереджають, що є загроза масованих атак Ерефії. І це черговий дзвіночок, що не потрібно ігнорувати сигнали повітряної тривоги, сподіваючись, що цього разу вас омине.
Глави обласної військової адміністрації Олександр Прокудін та Херсонської М В А Романа Мрочка, вони дописали таке. Російська армія обстріляла центр Херсона. Внаслідок атаки на місто одна людина загинула, одна поранена. Травми несумісні з життям отримала шістдесятидвохрічна жінка, зазначив Мрочко. Крім того, сорокасемирічного чоловіка доставили до лікарні працівники поліції. У нього вибухова травма та уламкові поранення. Крім того, внаслідок артобстрілу у Херсоні пошкоджено дитячий медзаклад. На щастя, постраждалих немає. Під час чергової ворожої атаки діти з батьками та працівниками закладу знаходилися в укритті, додав глава М В А. І школи, садочки, медзаклади, і ще й рашисти публікують у своїх телеграм-каналах, що вони хочуть ще, хочуть ще більш жорстокіших ударів і щоб ще більше українців гинуло. А за цим просто спостерігають, як нищать українців, українські міста і лише висловлюють свої глибокі співчуття та занепокоєння. Далі, до речі, військовий експерт Олександр Мусієнко більш детально розповість про те, як Віткофф подорожує світом, про те, як він відвідував Російську Федерацію і взагалі, як це може вплинути на припинення вогню і чи з цього приводу взагалі він їздив туди.
Видання Reuters повідомляє, що в Сполучених Штатах сенатори дуже занепокоїлися тим, що Стів Віткофф, коли приїздив спецпредставник Росії Кирил Дмитрієв, так от Віткофф його хотів прийняти в особистій резиденції, що взагалі є небаченим і є порушенням протоколів. Ну, оскільки, оскільки цьо, таке не передбачається, і зустрічі мають відбуватися, офіційні контакти мають проходити безпосередньо в офіційних резиденціях або в Білому домі, ну, скоріш за все, у Віткоффа це все ж таки адміністрація, будівля адміністрації президента, тобто це Білий дім в одному з крил, або Державний департамент, або інші установи, чи то пак офіційні резиденції, де Віткофф мав би поспілкуватися. А от запрошення його фактично додому Дмитрієва Віткоффом мало би продемонструвати відкритість і готовність до зміцнення діалогу і покращення відносин між США і Росією, і враховуючи впливи, які зазнає і, і, скажімо, інформаційно-психологічні операції, які втілює в життя Кремль, звичайно, що ризики, особливо шпигунської діяльності, з боку Дмитрієва, його оточення, безумовно, вони є. І саме через це б'ють на сполох і про це говорять.
І от сенатори написали лист державному секретарю США Марку Рубіо. І в цьому ці представники, вони стурбовані і пишуть листа Рубіо, і не тільки, де говорять про те, що їх, ну, викликає занепокоєння фактично робота Стіва Віткоффа. Так от, один із таких – це донор, головний донор республіканської партії, тобто спонсор, це Ерік Левін, і він написав, що Віткофф повинен піти, а Рубіо повинен зайняти його місце. Таким чином, США хочуть дещо інституалізувати перемовний процес. Вони хотіли би, щоб, ну, окремі кола в Сполучених Штатах, щоб офіційні посадові особи, дипломати, які несуть відповідальність, яких можна контролювати, запрошувати на слухання в Конгрес, аби вони вели ці перемовини. І це правильно, тому що тоді можна забезпечити контрольну функцію та механізми за тим, що відбувається. А так складається, що дійсно певні особи наділені повноваженнями, і Стів Віткофф, і генерал Нік Келлог, вони вкидають певні дані в інформаційний простір, але по суті не несуть за це відповідальності на належному рівні. І тому це потрібно забезпечити. Це має бути забезпечено аналітичними службами Сполучених Штатів Америки, які має, безумовно, Державний департамент і має Марко Рубіо. І Марко Рубіо, до речі, який, ну, мабуть, найбільш частіше робить, до речі, антиросійські заяви і дійсно критикує Росію за її дії, за те, що вона порушує домовленості і за те, що відбувається найчастіше. Він про це говорить, він говорить про цілісність НАТО, про необхідність збереження американської присутності в Європі, тому що а, от щодо скорочення американської присутності в Європі, йде зараз дуже багато розмов, і європейці реально стурбовані, вони схвильовані, вони бояться, що як тільки США будуть зменшувати свою присутність, навіть вже не говорячи про те, що Америка може зовсім піти і вивести свої війська. Я відверто вам скажу, я в це мало вірю, тому що дуже багато процесів зав'язано на Європу і ядерне стримування Росії, а як би там не було, коли ми говоримо про ядерне стримування навіть Китаю, можливо, Ірану, хоч там і тривають перемовини щодо скорочення ядерної програми, яку знову ж веде Стів Віткофф, бачите, незамінна людина в команді Трампа.